Всім привіт! Дане відео мені підказав один із відвідувачів каналів. В мене було відео, як виправити проблеми з інтернетом. Тобто на комп'ютері немає інтернету і що робити. В цьому відео я показав декілька проблем, які можуть бути. Одна з них – це відсутність драйверів. Буває, що драйвер або відсутній, або він просто злетів, його потрібно перевстановити. І глядача здивувало, як встановити драйвер, якщо немає інтернету. Отже, в більшості випадків, коли встановлюється Windows, немає багато драйверів. І одні із найрозповсюдженіших драйверів, яких немає, це WLAN і LAN. Це мережні два адаптери. LAN – мережний адаптер провідний і WLAN WiFi – мережний адаптер. Отже, буває таке, що їх просто немає, і ви не можете підключитися до інтернету, щоб встановити драйвери, щоб встановити програмне забезпечення і так далі. Тому з самого початку ми встановлюємо драйвери якогось із адаптерів, щоб потім через інтернет встановити все інше. Як це зробити, якщо немає інтернету? Дуже просто, це або на іншому комп'ютері зробити, скинути на флешку, або зробити на смартфоні і також скинути на флешку. І вже на комп'ютері, на якому немає інтернет-драйвера, встановити драйвер з цих носіїв. І другий вихід із ситуації – от такий Wi-Fi адаптер. Використовують у телевізорах і приставках Smart TV, в яких немає WiFi, є тільки LAN, тобто є мережний інтерфейс, але Wi-Fi немає влаштованого Wi-Fi адаптера. І дуже зручно, наприклад, коли немає драйвера мережного, ви вставляєте ось такий, на нього говорять слоник. Ви вставляєте ось такого слоника, зазвичай драйвери будуть, і у вас зразу буде інтернет. І після приєднання ось такого адаптера ви зможете оновити всі драйвери, які вам потрібно. В першу чергу мережний драйвер, і через інтернет потім встановити всі потрібні додатки або драйвери. Була навіть така ситуація із ноутбуком HP. На ньому встановили Windows і не працює WLAN, не працює LAN. Драйвери всі на компакт-диску, але немає CD-ROM влаштованого. І ще плюс до того не працюють USB, тобто потрібен драйвер, який допоможе Windows працювати з USB. Вихід, який був в ситуації. Було на флешку скинуто встановочний файловий менеджер, і коли комп'ютер перезавантажується, то саме в цей момент USB видно. А коли Windows бере на себе керування, то їх не видно. Ну, цим ми і скористалися. Ми вставили флешку із завантажувальним файловим менеджером, так як це робиться при встановленні Windows. Перезапустили комп'ютер, завантажили цей файловий менеджер. На тій же ж флешці у нас був драйвер WLAN.
Перекинули, встановили мережний адаптер і потім уже всі інші драйвери та програмне забезпечення. Але з USB це був один у мене такий випадок дуже давно. В всіх інших випадках мене просто спасав от такий Wi-Fi адаптер, який стоїть дуже дешево. Також він може працювати на роздачу, тобто якщо у вас системний блок підключений до інтернету за допомогою дротів, LAN-дротів, вита пара, але вам потрібен WiFi, ну у вас немає WiFi роутера, ви вставляєте в USB ось цей WiFi адаптер, завантажуєте спеціальне програмне забезпечення, про нього також я говорив, покликання буде під відео. І у вас він працює на роздачу. Звичайно, швидкість може бути різна через цей адаптер, але щось зробити з смартфона таке необхідне, що потрібно WiFi, ви зможете. Тому ось така чарівна паличка, яка не один раз мене рятувала.